Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами акціями, які будуть в А Т Б з двадцять восьмого лютого по дванадцяте березня. Називаються весняні знижки. Значить, що у нас тут є? Великі шоколадки Мілка дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Шоколад Max Fun п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Цукерки від Рошен шістдесят дев'ять дев'яносто. Рафаело сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай Ловаре тридцять три сорок. Кава Якобс. Ковбасні вироби від Своя лінія, яловича люкс вісімсот шістдесят грам сімдесят два п'ятдесят. Виріб м'ясомісткий, егерський, ковбасний ряд, розумний вибір сорок вісім п'ятдесят за чотириста двадцять грам. Крем-сир Президент сорок п'ять дев'яносто. Сьомга від Своя лінія сто грам дев'яносто один п'ятдесят. Цукерки Золотий віночок від Своя лінія шістдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки Престиж Любімов сто дев'ять дев'яносто і Любімов Елеганс дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вагові цукерки Джек тринадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Цукерки Мус від Конті десять дев'яносто дев'ять за сто грам. Цукерки Пташине молоко від Жако десять тридцять п'ять за сто грам. Батончик Снікерс двадцять один дев'яносто. Вафельний торт сто вісімдесят грам п'ятдесят два сорок. Великі шоколадки Лакмі по сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Чай Ті в асортименті в пакетиках тридцять один тридцять та тридцять дев'яносто. Крекер тридцять три дев'яносто. Шоколадка Мілка зі шматочками карамелі та мигдалю тридцять шість дев'яносто. Цукерки Мілка з горіховою начинкою шістдесят один дев'яносто. Консервовані огірки п'ятдесят п'ять п'ятдесят, томати мариновані шістдесят один дев'яносто, гриби печериці мариновані вісімдесят один дев'яносто, від Делюкс кукурудза тридцять вісім дев'яносто та горошок тридцять чотири дев'яносто.
Філе скумбрії п'ятдесят п'ять дев'яносто та в томатному соку п'ятдесят один дев'яносто. Шпроти в олії п'ятдесят сім дев'яносто. М'ясо мідії від «Своя лінія» п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Морський коктейль сімдесят сім дев'яносто. Пресерви мідії від «Своя лінія» тридцять чотири дев'яносто. Оливки чорні з кісточкою та без кісточки сорок сім п'ятдесят. Оліс майонез тридцять сім дев'яносто і тридцять два дев'яносто. Соки від Сандора, знижка тридцять три відсотки, сорок три дев'яносто та сорок один двадцять. Живчик шістнадцять дев'яносто, ситро від Оболонь двадцять три двадцять, напій Нектар від Беола двадцять сім дев'яносто, лимонад від «Своя лінія» двадцять два дев'яносто. Ковбаса фует вісімдесят дев'ять, вісімдесят один дев'яносто, ковбаса від Добро триста тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, Дрогобицька сто чотири дев'яносто за триста двадцять грам, сервелат триста дев'яносто п'ять дев'яносто за один кілограм, сосиски нямські від Глобино вісімдесят дев'яносто, шийка делікатесна «Своя лінія» двісті тридцять дев'ять дев'яносто за один кілограм, шинку рубана ковбаса від Добро двадцять дев'ять дев'яносто за сто грам, хамон п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят грам, м'ясне асорті вісімдесят дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грам. Сир м'який з пліснявою п'ятдесят п'ять дев'яносто, сир плавлений сорок два дев'яносто, сир твердий сто вісімдесят грам дев'яносто один п'ятдесят, і ще один сир твердий подрібнений шістдесят дев'яносто та п'ятдесят три п'ятдесят. Морозиво каштан шістнадцять гривень дев'яносто копійок, хрещатик шістнадцять дев'яносто, Монако зі смаком тірамісу дев'яносто шість п'ятдесят, сир плавлений від Комо чотирнадцять шістдесят. Набір подарунковий віддав двісті вісімдесят дев'ять гривень, гель для душу Джонсонс п'ятдесят вісім дев'яносто, маска для обличчя тканинна сімнадцять дев'яносто за одну штучку, міцелярна вода сорок два дев'яносто, Крем для обличчя та тіла сорок дев'ять дев'яносто та п'ятдесят вісім дев'яносто. Крем для обличчя шістдесят два дев'яносто від Лірен. Крем від Нівея для універсальний шістдесят п'ять п'ятдесят та крем Нівея п'ятдесят один п'ятдесят. Шампунь Кліскур дев'яносто п'ять дев'яносто. Шампунь Пантін сто чотирнадцять гривень. Бальзам ополіскувач дев'яносто дев'ять дев'яносто та сто дев'ять дев'яносто. Шампуні та маски від торгової марки Келос сто чотири дев'яносто. Лак для волосся сорок чотири дев'яносто та шістдесят чотири дев'яносто. Також на знижках буде алкоголь. Я більш подробно не буду показувати, можете на паузу собі поставити і подивитися. Також знижки будуть на іграшки і на книги дитячі. Набір келихів для вина шість штук двісті п'ятдесят дев'ять, набір склянок шість штук двісті сімдесят дев'ять, форма керамічна для випікання двісті п'ятдесят дев'ять, чашка з подвійними стінками та з кришкою сто дев'ятнадцять гривень за одну штуку. Комплект постільної білизни триста дев'яносто дев'ять, набір махрових рушників двісті дев'яносто дев'ять, скатертина сто п'ятдесят дев'ять, капці кімнатні сто двадцять дев'ять. Спрей парфумований для волосся сто дев'ятнадцять гривень, годинник настінний сто тридцять дев'ять, ароманабір сто п'ятдесят дев'ять, свічка ароматична в скляному стакані дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дякую за увагу, всім приємних покупок!